Розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошити, частинка три в дужках друга, розгортаємо на одинадцятій сторінці. Тема цього уроку Ігор Федів і Валентин Злотополець. Повість «Син України». Давайте з вами прочитаємо інформацію та пригадаємо, які твори називають робінзонадами. Читаємо пошепки за диктором.
Роман «Робінзон Крузо» набув такої популярності, що його було перекладено багатьма мовами та з'явилося чимало наслідувань. Так виникли робінзонади – твори різних письменників про людей, які опинилися наодинці з природою на безлюдній землі, виявляючи силу духу й розум у боротьбі за виживання. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Ігор Федів і Валентин Злотополець написали історико-пригодницьку повість «Син України» про українського Робінзона, козака Миколу Наливайка. Утікаючи з турецького полону, Микола потрапив на португальське судно «Лісабон», яке під час сильного шторму затонуло, а козак опинився на безлюдному острові.
Тож, діти, які твори називають робінзонадами? Чудово! Виконайте наступну письмову вправу фотоапарат. Дивимося дуже уважно, запам'ятовуючи усю інформацію. Будь ласка, будьте уважними та зосередженими. Запишіть це речення у ваш зошиток. А потім, будь ласка, перевірте себе у пригодницькому творі непередбачувані повороти подій. Діти, назвіть, будь ласка, прочитані вами пригодницькі твори. Пропоную зараз переглянути невеличкий відеофрагмент та дізнатися щось цікавеньке про козацьку звитягу. Сідайте зручненько, рівненько, дивіться та слухайте уважно.
Тож, діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. А що вам відомо про козацьку звитягу «Честь»? Прочитаємо наступний текст «Знайка» та виконаємо завдання. Пригадуємо, що таке пригодницький твір.
Пригодницький твір – це твір, сюжет якого насичений незвичайними подіями з непередбачуваними поворотами. Персонажі часто долають безліч випробувань, але твір зазвичай має щасливу кінцівку. Пригадай, наприклад, казкові історії Всеволода Нестайка про найновіші пригоди зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки. Незвичайні події в житті цих персонажів мали непередбачуване та повчальне завершення. До пригодницьких творів належать романи «Діти капітана Гранта» Жуля Верна та «Робінзон Крузо» Данієля Дефо.
Тож, діти, позначте, будь ласка, твір, у якому йдеться про багаторічне перебування людини на безлюдному острові. Варіант А – Жюль Верн, «Діти капітана Гранта», варіант Б – Даніель Дефо, Робінзон Крузо і варіант В – Ернест Сетон Томпсон, Чинк. Розумнички! Твір, у якому йдеться мова про багаторічне перебування людини на безлюдному острові, це твір Робінзон Крузо Даніеля Дефо. Буковку Б обведіть в кружечок. Якщо втомилися, зробіть невеличку рухову хвилинку. А потім переходимо до вправи сімнадцятої «Сороки черепахи». Будемо читати чистомовку, поступово прискорюючи темп. Спочатку читаємо, як черепашки, дуже повільно. Оном, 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 українським Робінзоном.
Ола, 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 був козак Микола. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. Останній раз читайте щонайшвидше, як сороки. Працюємо. Чудово! Давайте тепер дізнаватися лексичне значення слів з тлумачного словничка. Ломака, велика палиця, дрючок. Очкур, зверніть увагу на наголос, очкур, пояс, яким стягують штани для підтримання. Топорище, держак сокири. Клепало, молот. Ціпок, палиця. Самостійно ще раз прочитайте тлумачення цих слів. Розумнички, переходимо до вправи повітряні кульки. Читаємо слова біля мавпочки, потім біля ведмедика. Будь ласка, звертайте увагу на наголос. Ломаку, очкуром, для топорища, наклепало, ціпок, непролазний, здоровенну, із бадилля, примоститися, підживитися. Самостійно ще раз прочитайте ці слова. Назвіть прикметники і доберіть до них іменники. Чудово! Переходимо до наступного завдання. Знову вправа сорока-черепахи. Але слід прочитати текст, виправляючи помилки. А що вирішив до вечора посадити кілька дерев? То про спочинок не було й думки. Увечері вже зеленіло п'ять дерев перед печерою. Спати довелося примоститися на дереві, а щоб не скотитися з гілляки, прив'язався очкуром і заснув за мить. Будь ласка, натисніть відео на паузу та виправте помилки, які ви тут побачили. Перевіряємо. Слово п'ять пропущено апостроф. Печерою пишемо з буквою Е. Не скотитися не з дієсловами пишемо окремо. Прив'язався, пропущено апостроф. Тож тепер ми готові до виразного читання уривочку повісті Ігоря Федіва та Валентина Злотопольця. Повість має назву «Син України». Читатимемо ми пошепки за диктором.
Перед ним розкинувся острівець милі на дві завширшки й чотири завдовжки. Непролазний, дикий праліс укривав значну його частину. Ніде не було видно осель, ні звідки не підіймався дим. Острів, безлюдний острів, шепотів Микола ледве чутно. Мабуть, довго доведеться тут прожити, подумав тужно, а може, і вікуватиму на цьому острові. Треба відшукати хоч печеру, яка б захистила від хижаків та холоду. Крім кам'яних скель, козак нічого не знайшов. Аж наприкінці при одній, як мур, стрімкій скелі побачив невеличку заглибину з вузькою щілиною. Ось тут буде моя домівка, подумав Микола, ось ці дерева посаджу перед щілиною, а як розростуться, то наче стіною захистять мене. І спати вже можна спокійно, і ховатись од буревію, а згодом, може, щось краще знайду. Микола взявся до роботи, знайшов здоровенну гостру ломаку й почав викопувати дерева. Надвечір лежало перед печерою кілька викопаних дерев. Змучений, обтер піт з чола і пішов напитися. А що ж вирішив до вечора посадити кілька дерев, то про спочинок не було й думки. Увечері вже зеленіло п'ять дерев перед печерою. Спати довелося примоститися на дереві, а щоб не скотитися з гілляки, прив'язався очкуром і заснув за мить. Коли прокинувся вранці, відчув, як болить спина й нога, добре таки надавлена гіллякою, але то був би не Микола, якби довго роздумував над тим, що в нього болить. Пішов на берег шукати устриць, минув гущавину, перескочив через струмок, аж праворуч росте кокосова пальма. Він бачив її в Африці не раз. Плоди завбільшки, як гарбузи чи дині, густо обсіли вершок дерева. Горіхами можна підживитися краще, ніж устрицями, подумав Микола і довгою палицею збив кілька. Та як їх їсти? Тверді, мов каменюки. Після довгих зусиль розбив гострим каменем. Знайшов усередині соковите зерно, смачне, як звичайний горіх, а в ньому густий солодкий сік.
І припав Микола до кокосових горіхів, як ведмідь до меду. Ну, хвалити Бога, що дав мені поживу, подумав він. Повертаючи до печери, побачив зариту в піску велику мушлю з гострими, як вістря, краями. От і за лопату буде мені, промовив, витягнувши мушлю з піску. Робота з огорожею пішла тепер швидше. Дерево за деревом щораз густіше прикривали вхід до печери. А щоб краще його захистити, засадив Микола другий ряд дерев, переплівши їх гіллям, а між рядами насипав землю й каміння. От тобі й вал. І бусурманів не побоявся б за ним, задоволено говорив до себе. До печери вів тільки один вхід, вирішив Микола і його засадити деревами. Та як заходити до печери? І знову допоміг випадок. Повертаючись того ж таки дня з надморя до печери, знайшов він рослину з волокнистим бадиллям, як у льону або конопель. Може, що вийде з цього бадилля, подумав козак. Нарвав його цілий оберемок, поскручував у в'язки, як коноплі, і поклав у воду мочити. За кілька днів вийняв в'язки й розклав сушити на сонці. І диво, з твердого бадилля вдалося йому справді витіпати прядиво, з якого скрутив мотуззя та зв'язав міцну драбину. Над печерою височіла стрімка скеля, на її вершку росло гіллясте дерево, за нього й зачепив мотузяну драбину. Далі почав міркувати, як би поширити тісну печеру. Біля струмка підібрав великий камінь, подібний до сокири, і навіть гострий на кінці, а ще немов умисне з діркою для топорища. У дірку забив міцного дрючка, і сокира готова. Тоді знайшов ще два камені. Один схожий на клепало, яким каменярі б'ють каміння, а другий на короткий грубий ціпок. Маючи тепер стільки інструментів, Микола взявся до праці. Печера ставала щораз вищою та ширшою. За кілька днів роботи вже міг вигідно поміститися, вистелив її заздалегідь висушеним сіном і вперше заснув на острові по-людськи.
Тож, діти, будь ласка, виконайте вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трошечки відпочили, а потім переходьте до завдань питайлика. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Всі відповіді ми шукаємо тільки в тексті. Ви можете, до речі, скористатися кольоровими фломастерами чи маркерами спеціальними для тексту і кожне, кожну відповідь свою виділяти. Тож, як описано острів, на якому опинився Микола? Де козак вирішив побудувати собі житло? Так, чудово. Яку поживу Микола знайшов на острові? Всі відповіді шукаємо тільки в тексті. Які знаряддя праці козак виготовив власноруч? А як Микола захистив житло? Розумнички, дуже добре. Переходимо з вами до наступного завдання. Позначте, якого розміру був острів, на якому опинився Микола. Варіант А – три милі завширшки і три завдовжки. Варіант Б – дві милі завширшки і чотири завдовжки. І варіант В – чотири милі завширшки і дві завдовжки. Діти, який варіант ми обираємо? Розумнички, обираємо варіант під буквою Б. Знайдіть, будь ласка, в тексті речення, де йдеться про безжурну вдачу козака. Прочитайте ці речення. Підкресліть слова на позначення рис характеру, які допомогли Миколі не впасти у розпач у скрутній ситуації. Тут є такі слова, як спостережливість, хитрість, кмітливість, слабкість, розсудливість, винахідливість, розважливість, наполегливість, безвольність та хоробрість. Які слова ми обираємо? Які риси характеру нам допоможуть, як і Миколі, не впасти в розпач в скрутній ситуації? Далі я пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент уроку виживання і знайти в тексті відповідні речення.
Шукайте, будь ласка, в тексті відповідні речення і придумайте та напишіть до них заголовок у своєму зошиті. Поміркуйте, а звідки козаку було відомо, як можна виготовити нитку? Чи доводилося вам спостерігати за виробленням ниток чи полотна? Давайте дізнаємося наступні тлумачення слів із тлумачного словничка. Терлиця – це знаряддя для тіпання, тертя льону чи конопель. Коворотка – це пряльний ручний пристрій. Мичка – це пучок льону чи конопель, підготовлений для прядіння. Я пропоную зараз вам переглянути, як у давнину українці робили нитки з льону. Увага!
Ось як поспів вже льон, його вилежався, пов'язали в снопики, тоді його переводять на цю терницю, труть, вибивають кострицю з його, оце випадає таке. О. І якщо виб'ється гарно костриця, виходить ось такий гарний льон. Отако сюди.
Ага.
І б'ють і до себе тягніть. До себе.
Таким чином? А що далі?
А далі я вам передаю, і ви йдете там, де прадуть на коворотку.
Це ковротка, це гребінь, це гребінка. Передають мені оцю жменю з терниці. Я спочатку відчісую її, а тоді вже на коворотку і прядем.
А чи важко зробити мічку?
Ні, не дуже.
А можна я спробую?
Можна.
І кладу сюди, так?
Ні.
А, отак, от, да? Угу. Чином.
Ну, я думаю, таким чином вже вона у нас готова.
Нема. Угу.
Можна закінчувати, розчісувати, і прядеться тоді на коворотку нитка.
Агрегат, на якому я працюю, називається сукало.
А можна я спробую?
Да, звісно.
Але я намагаюся. О, так?
Отак.
О, виходить.
Так, так.
Якщо ми хочемо кольорове щось робити, ось вони викрашуються, цей льон, ці такі вже вичесані, вичесаний льон, і передаємо на верстат.
На таких ткацьких верстат ткали дорожки, килими, там мешковину можна, і ткали полотно. Зафіксувати ниточку тут ми нажимаємо на педалі. У нас є поножі, лівий, будь ласка.
А можна я спробую? Треба. Вона розірвалася.
Саме основне у цій роботі це начиння і накласти основу. Бо якщо рівненько накладена основа, правильно накладена основа, значить рівненько йде все, і бережки йдуть гарненько, рівненько, і, і ниточка лягає рівненько. Сильно, сильно можна сміло бити, да.
А, отаким все я.
Прибивайте так сильно.
Так?
Да.
Дякую вам. Дякую.
Будь ласка, да.
Діти, чи корисно було вам це відео? Дійсно, це дуже таке незвичайне, цікаве відео про те, як у давнину саме українці робили нитки з льону.
Повість Ігоря Федіва та Валентина Злотопольця «Син України» продовжує тему Робінзонади. Порівняйте перебування на безлюдному острові персонажів, заповнивши таблицю. Наприклад, так, дії персонажів. Перша ночівля на острові. Робінзон Крузо провів свою ночівлю під небом, а ось козак Микола провів свою першу ночівлю на дереві. Тож напишіть, будь ласка, там, де Робінзон Крузо під небом, там, де козак Микола на дереві. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Відео натиснувши на паузу, будь ласка, заповніть цю таблицю. Поміркуйте, з якою метою написано твір про українського Робінзона. Чому він має такий заголовок? Діти, не забувайте у своїх маленьких зошитах для домашніх завдань виконувати домашні завдання на сторінках двадцять шість та двадцять сім, для того, щоб краще все запам'ятати та ще раз обґрунтувати та проаналізувати свою роботу. На цьому наш урок завершено. Успіхів!